Доброго вечора. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго вечора.
Ми маємо інформацію, бачили сюжет про ряд обвинувачень воякам АТО. Чи означає це, на вашу думку, що теперішня влада, а зокрема і головний військовий прокурор, просто бояться героїв?
Однозначно, але тут треба говорити ще про е, саму систему прокуратури, військової прокуратури. Про, е, як на мене, військова прокуратура і Генеральна прокуратура в цілому живуть в інформаційному просторі, живуть піаром, не кримінальними провадженнями, не реальними справами, які від них вимагає суспільство, а живуть піаром. От сьогодні, поки я у Львові, вже е, прийшла повістка, викликають всю фракцію нашу радикальної партії в прокуратуру, про це пишуть, кричать, все. В мене питання. Де винуватці за Іловайськ, де винуватці за Дебальцево? І таких питань безліч. Бояться, звичайно, я був разом і з колегами в е, суді в Печерському, виводили людей, перекривали дорогу, звільняли батю і будемо звільняти далі. Я переймаюся захистом вояків, учасників, добровольців. Мої помічники ходять на ці суди до торнадо і скрізь. Я хочу сказати, що коли зміниться влада і буде нормальна Генеральна прокуратура, то військові прокурори будуть сидіти за ґратами, ті, які зараз фабрикують кримінальні справи проти захисників України.
От маємо таку інформацію, такі цифри. сто тридцять вісім справ про фінансування тероризму і лише одну з цих справ довели до суду. Справи щодо порушень керівництва армії лише п'ять відсотків довели до суду, а справи проти добровольців розглядають взагалі поза конкурсом. Чому так діється, на вашу думку?
Я переконаний, що військова прокуратура, історія з паном Куликом, військовим прокурором зони АТО і багато інших історій свідчать про те, що в військовій прокуратурі, так як і в Г П У в цілому, існує корупція. І це є фактом. Я приведу один невеликий дуже приклад. Це історія з Торнадо, з бійцями Торнадо, які зараз заарештовані, знаходяться за ґратами. Що відбувалося? Відбувся телефонний дзвінок мені зранку. Дзвонив заступник командира цієї роти спецпризначення Микола Цукар, сказав, що вони затримали ешелон контрабанди вугілля з непідконтрольної території, з вибухівкою плюс і з газетою «Новоросія». Після цього всі торнадівці були затримані, ешелон пішов далі, куди мав піти.
Коли Цукор не був затриманий, але коли він в студії Савік Шустер в моїй присутності сказав і розповів про це на всю країну, про цю контрабанду, через тиждень виявилося, що його два роки розшукували, хоча він воював, за нібито вкрадений ноутбук, і запроторили за грати, він сидить також з іншими торнадівцями. Я не кажу, що всі захисники вітчизни святі, але вони пішли, ризикуючи життям, втрачаючи побратимів, втрачаючи здоров'я, захищати країну. І країна має захищати їх і карати тих, хто їх зараз переслідує.
Пане Ігоре, ви згадали про фальсифікації, про фабрикування справ. Чому, як ви вважаєте, військовим прокурорам розходиться на фабрикуванні справ проти добровольців і чому намагаються створити образ мародерів із цих людей?
Я роблю один висновок. Для цих людей війна – бізнес. Для цих людей контрабанда – бізнес з непідконтрольної території. Бізнесу заважають ті, хто разом зі мною в чотирнадцятому році пішов захищати країну, не отримуючи заробітної платні, не отримуючи жодних преференцій, просто взяли в руки зброю, пішли захищати країну. Я хочу звернути увагу всіх, що на той час представники Ем Ве Ес зрадили країну, представники Ес Бе У на тих територіях зрадили Україну, представники прокуратури, в тому числі і військової на тій території, зрадили країну. Що ми мали робити? Коли нас зараз, наших бійців, звинувачують, що вони когось затримали, кудись не туди доставили, утримували і тому подібне. А куди їх мали доставляти? Якщо всі були навколо зрадники, коли працівники міліції тодішньої прямо е, зі зброєю, з цими ватними ленточками йшли вбивати нас. Ми стали на захист країни, а натомість вони створюють образ, бо бояться, бо бояться того, що повстануть добровольці, що ця влада буде зметена. Нам треба не боятись, треба займатися реабілітацією, підтримкою учасників війни національно-визвольної на Сході, і тоді такого ніколи не буде.
Дякую за ваші коментарі, за відповіді, пане Ігоре. Нагадаю, в студії «Огляду дня» сьогодні був народний депутат України Ігор Мосійчук.